На цьому уроці ми розберемося, як реалізувати додавання двох чисел. Ми тут з вами серйозні люди і будемо використовувати серйозні технології. Зокрема, ми застосуємо подійно-орієнтоване програмування. Для початку нам треба реалізувати систему управління подіями. Для цього ми створимо клас EventManager, в конструкторі якого ми створимо список слухачів. Далі створимо метод, який буде дозволяти підписатись на подію. В реальному житті це схоже на щось типу, коли ви підписуєтесь в інтернет-магазині на те, що хочете отримувати повідомлення, коли будуть знижки на товари. Спочатку перевіряємо, чи вже існує список слухачів на цю подію. Якщо ні, то створимо порожній масив і додамо до цього масиву нашого слухача. Тепер реалізуємо функцію для генерації події Notify. Умовно кажучи, яка буде викликатись, коли знижка на товар відбулася, ми хочемо розіслати повідомлення всім тим, хто підписалися. Ця функція отримує тип події і якісь дані, які будемо передавати всім підписникам. Перевіряємо, чи хтось взагалі підписався на цю подію. Якщо так, то йдемо по всім підписникам і викликаємо кожного підписника з тими параметрами, які прийшли в нашу функцію. Власне, це все. Система обробки подій готова. Переходимо до, власне, додавання чисел. Для цього ми створимо ще один клас, який буде називатись Adder, який буде, власне, займатися додаванням чисел. Для початку в конструкторі опишемо ті атрибути, які нам необхідні. Перше, що нам треба, це, власне, наш Event Manager. Не дарма ж ми його зробили. Event Manager. Далі нам потрібен атрибут, де ми будемо зберігати результати нашого додавання. Далі ми підписуємо наш клас на такі події. Перша подія — це скидання результату. Reset Result. І в нас буде функція, яка буде скидувати результат. Reset Result. Друга подія. А, я тут забув написати subscribe. Власне, друга подія — це додавання числа add number. І третя подія буде викликатись, коли додавання виконано. Назвемо цю подію adding performed. І будемо викликати метод storeResult. Тобто ми по події, коли виконане додавання, просто зберігаємо результат. Тепер давайте опишемо всі наші обробники цих подій. Перший обробник — це reset result. Він повинен отримувати дані, хоча для нього ці дані не потрібні, але кожен обробник подій мусить вміти отримувати дані. Єдине, що робить цей обробник, це присвоює результат нулю. Наступна функція — це додавання числа. Ця функція буде викликатись, коли нам треба буде обробити подію додавання ще одного числа до результату. І що ця функція буде робити? Вона буде викликати подію adding performed і передавати в цю подію поточний результат плюс число, яке отримала ця функція. І наостанок нам треба реалізувати функцію для зберігання результату. Ми в self-result додаємо дані, які прилетіли нам з даної події. Ось і все. Базова реалізація готова. Тепер давайте, власне, напишемо функцію, яка буде додавати два числа. Подивимося, як це працює, використовуючи події. Add two number A та B. По-перше, нам треба скинути результат. Для цього ми в Event Manager викликаємо подію Reset result. Після того, як ми скинули результат, нам треба викликати наступну подію. Це додати число. Додаємо число А. І ще одну подію, де ми додаємо число B. Після чого нам треба повернути результат. Давайте розберемося, як це працює. По-перше, ми викликаємо подію resetResult. На цю подію підписалась функція цього ж об'єкту resetResult, яка присвоює результат 0. Потім викликаємо подію додати число addNumber. На цю подію підписався наш метод addNumber, який, власне, просто викликає наступну подію і передає параметром поточний результат, плюс той параметр, що був переданий в цю подію. І, власне, на adding performed подію, тобто на те, що додавання виконано, ми викликаємо функцію storeResult, яка отримує дані, яка зберігає ці дані в результат. І отже, ця функція, викликавши ці три події підряд, може просто повернути результат. Давайте перевіримо, як працює ця реалізація. Створимо змінну adder. Далі просто виведемо adder add to number, ну, наприклад, 12 і 7,5. Ага. Тут я не передав параметр self, який має бути переданий в кожному методі класу, тому отримав цю помилку. Тут я неправильно описав конструктор. Давайте перезапущу. Виправимо назву методу. Ага, тут я неправильно відформатував. Треба посунути трошки лівіше. Невеличка помилочка в функції. І ми отримали результат 19,5. Отже, наша невеличка програма справилась з цією непосильною задачею складання двох чисел. Ставте лайки, якщо у вас є ідеї, як можна реалізувати цю програму ще більш складніше.